Щоб жнива не горіли, надзвичайники з журналістами перевіряли пожежну безпеку жнивної кампанії на Стрийщині та Жидачівщині. Чи мають обладнання, щоб вберегтись від вогню? Далі у сюжеті.
Лопата, вогнегасники, кошма. Без цього у поле ні ногою. Трапитись може всяке, навіть загорітись машина.
Мають підношені підшипники, де що розсиплеться, немає, то тоді може так.
Пан Микола зізнається, що курить, та в полі зась.
Ні, не бажано курити. Курити на відведених місцях.
На Гніздичівському полі, що в Жидачівському районі, збирають ріпак. Тут із пожежною безпекою все добре, запевняють інспектори та агрономи. Мовляв, є і вода для гасіння, і всі прилади.
На поле виїжджає в нас техніка безпосередньо, один трактор з плугом, один трактор бочка з водою, щоб можна було запобігти нещасного випадку.
На протипожежну безпеку перевірили і Стрийський комбінат хлібопродуктів, адже тут не тільки в елеваторах зберігають зерно, мелють його на муку і працює аж 90 людей.
В елеваторах для того, щоб ми знали, що робиться в цих силосах, де зберігається зерно. Ну, специфіка їх, що ми його не воно в силосах знаходиться, і там є та система термопідвісок, це яке слідкує за температурою в кожному силосі зерна.
Надзвичайники запевняють, тут із пожежною сигналізацією все добре. Дахи оброблені водозахисним розчином, є вогнегасники та навіть добровільні пожежні дружини.
Як ми бачимо, у нас на прикладі є пожежна машина, яка круглодобово чергує. У нас є з наказом по підприємству створена добровільна пожежна команда в складі 15 чоловік.
Робота із зерном не менш клопітка, ніж в полі. Перед тим, як молотити, воно повинне вистоятись мінімум як 45 діб. А щоб вціліло, потрібно і протипожежний захист мати, наголошують надзвичайники. Наталія Ропа, Анатолій Лопаченко, Ірина Гоць. Новини.